Вони стали найкращими та представили область на високому рівні. Юні спортсмени повернулись з Харкова, де демонстрували свою майстерність у пожежно-прикладному спорті на традиційних всеукраїнських змаганнях.
Участь приймало 16 команд. Наша збірна команда вже вкотре підтвердила найсильніший статус прикладників і підтвердила звання чемпіонів України. Це вже з 15-го року, третій рік поспіль ми виборюємо це звання.
18-річний Олег вже третій рік поспіль бере участь у змаганнях і повертається з нагородою. Хлопець каже, хоче стати пожежником, тому так себе готує до доволі непростої професії.
Я вирішив попробувати, мені сподобалось саме види, які є, пожежна естафета, те ж саме, чи бойове розгортання. Це дуже все інтересно і захотілося займатися. І по професії хотів далі йти пожежником і вирішив йти.
Піднімання штурмової драбини на другий та третій поверхи навчальної вежі, 100-метрова смуга з перешкодами та пожежні естафети, а також вправи з бойового розгортання від мотопомпи. Ці естафети хлопці долали з неабияким азартом та завзятістю. Кажуть, попри важкість і травми боролись до кінця.
Саме суперничество, самі ці старти, що я вибігаю, перемагаю. Це є сама мотивація.
Для мене найважчим була 100-метрова смуга з перешкодами. Ми готувалися дуже ретельно, по 2,5 години, ну, майже кожен день на протязі тижня.
Також почесною грамотою нагородили тренера команди Миколу Петрука. Ольга Гриців, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.